Ми порадуємо Миколу Волохова і наших глядачів, що він нарешті зміг долучитися до нашого ефіру, що вже перші 50 тисяч є від наших глядачів. Пане Миколо, вітаємо ще раз, бажаємо здоров'я і от дякуємо тим, хто вже долучився до збору, і закликаємо ще підтримати. Я думаю, що з вашою появою збір буде рухатися дещо активніше. Отже, давайте з приводу цього відео, яке ми показували, знищення грози. Можете розповісти деталі, будь ласка?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Що хочеться сказати, що дрони є надзвичайно важливим інструментом, надзвичайно важливим фактором на цій війні. Насправді, останнім часом, коли був великий дефіцит артилерійського боєприпасу, фактично це був той інструмент, завдяки якому ми протрималися до моменту, коли США виділили нам артилерійські боєприпаси. Але що хочеться сказати із дуже важливого. Дрони не замінюють артилерію, артилерія не замінює дрони. Це просто елементи, які один одного взаємодоповнюють. От. І схоже на те, що росіяни весь цей час накопичували потенціал, готувалися. І зараз, коли США надали нам допомогу, то вони будуть реалізовувати свій потенціал, схоже на те. А я це все до чого веду? До того, що для тих, хто думає, що із-за того, що нам надали артилерію, тепер можна, скажімо так, компоненту дронів списати і поставити на друге місце, бо артилерія замінить чимось FPV-дрони, це не так. Навпаки, зараз час всі засоби, всі ресурси мобілізувати, тому що схоже на те, що Росія буде активно діяти. От, якщо говорити про знищення бронетехніки, то це просто ілюстрація того, як дрон використовується як хірургічний інструмент надточний. Артилерія ніколи не влучає з першого пострілу. Навіть використовуючи надточні боєприпаси, треба кілька пострілів для пристрілки, і для того, щоб навіть гарантувати враження надточним боєприпасом, треба декілька. Той самий екскалібур, наприклад, з досвіду мого підрозділу, з досвіду суміжних підрозділів, треба кілька пострілів. А дрон це завдання може виконати з першого разу.
Так.
Миколо, ми насправді хочемо вам повідомити, що уже 110 тисяч гривень наші глядачі вам відправили. І ми знаємо, що ви надіслали нам ще одне відео про свою роботу. Ми зараз його покажемо, а ви, будь ласка, прокоментуйте.
О, це, мабуть, одна із моїх улюблених за останній час. Значить, російське БМП разом з десантом всередині вирішило покататися. Кудись його хоче привезти. Насправді, на нашу позицію. Це удар FPV-дрону «Камікадзе» з кумулятивним боєприпасом ПГ-7Л підвищеної потужності. Прямо в десантне відділення. Один ворожий піхотинець виліз, але насправді далеко він не поїхав звідти. Там все заблюрено, тому що воно не дуже приємно виглядає. А це другий удар в те саме БМП. Прямо в відкритий люк залітає FPV-дрон, і зараз побачите, що відбудеться.
А відбувається детонація боєприпасу всередині БМП. Воно вибухає і розлітається на молекули. Відповідно, екіпаж і десант російської піхоти, штурмової піхоти всередині, який їхав до нашої позиції, ну, як бачите, він не доїхав. Це все завдяки всього лиш двом FPV-дронам. Ціна такого FPV-дрона від 22 до 30 тисяч гривень, в залежності від комплектації. Але подивіться, наскільки це ефективно, наскільки це реально працює. Ну, щоб ви розуміли, за ці кошти навіть не можна купити однієї десятої, навіть однієї десятої боєприпасу 155-го калібру.
Так, але вже ви маєте 150 тисяч. Дякуємо всім, хто долучився. І, будь ласка, QR-код та номер картки на екрані. Лишається 650 тисяч для того, щоб закрити цей збір. Нагадаю, на 100 безпілотників. Ну, грубо кажучи, так, з того відео, яке ми щойно бачили, пане Миколо, 100 безпілотників – це, ну, як мінімум 50 знищених БМП, ось таких, так, точно знищених, тому що ми бачили перший...
Ну, не забувайте ще про піхоту, не забувайте ще про піхоту, тому що насправді БМП – це шматок заліза, а всередині сидять окупанти, власне, ті люди, які прийшли на нашу землю, і якраз коли вони закінчаться, то і закінчиться війна.
Так.
Тому особисто я сприймаю перемогу якраз через знищення всіх тих, хто сюди прийшов. А коли це станеться, ну, а БМП ми можемо і собі забрати. Перефарбуємо всі кольори, буде служити, скажімо так, на благо України.
Такі випадки теж були на фронті неодноразово, і навіть новітні танки. Я знаю, що з інших підрозділів ваші побратими їх, ну, викрадали. Дійсно, це були спеціально продумані операції.
Не викрадали, не викрадали, а трофеїли.
Ну, давайте так.
Це інакше називається.
Забирали їх у ворога, так? Добре. Якщо говорити в цілому про розвиток FPV, зрозуміло, що ви використовуєте певний тип, але якщо повертатися до РЕБ, наскільки важливо, щоб вони були стійкі до протидії з боку ворога ось цих засобів захисту?
Це надзвичайно важливо, і саме для цього ми постійно покращуємо ті технології, які забезпечують зв'язок цим дронам. Всі ми чекаємо на штучний інтелект, який би, скажімо так, трошечки нівелював фактор зв'язку, тобто який би керував дроном на останній фазі враження самостійно. Але поки що ми не маємо таких зразків. Ну, принаймні, давайте так, трошечки створю інтригу у достатній кількості.
Але тому ми постійно удосконалюємо системи радіозв'язку. Це така конкуренція постійна. Ворог має щось для боротьби, ми маємо щось для протидії. До речі, я хотів би подякувати каналу Рада та єдиному телемарафону. За останні місяці ви допомогли нам зібрати кошти на 10 засобів радіоелектронної боротьби, які реально працюють, які рятують життя нашим бійцям, рятують нашу техніку. За цей час ворог неодноразово намагався здійснити наліт на нашу логістику за допомогою FPV-дронів «Камікадзе», але із гарного жодна автівка не втрачена і жодний піхотинець навіть не отримав поранення. Це я кажу про засоби радіоелектронної боротьби. А якщо говорити про засоби для покращення радіозв'язку, там дуже великий комплекс дій. Ну, я не буду розповідати деталі, тому що ворог теж може дивитися. А от наші дрони долітають і долітають на дистанцію понад 20 кілометрів, а буває більше.
Ви знаєте, ми дуже вдячні вам за вашу вдячність, тому що я думаю, що нашим глядачам дуже важливо чути цей зворотній зв'язок і бачити, що ось донат, який вони зробили секунду назад, ось так він працює, ви розказуєте про це, ви показуєте це, і це справді дуже важливо. Давайте поговоримо про, ми говоримо про техніку здебільшого, давайте поговоримо про людей. Наскільки сьогодні вам потрібні оператори дронів і наскільки це кадровий ресурс, який важливий на фронті?
А знаєте, хотілося б більше сказати саме не про операторів дронів, так? Тому що всі думають, що війна вона складається тільки з фронту, і от там оператор на передовій лінії, ну або на другій лінії управляє дроном і тому подібне. Насправді знищує не оператор, знищує команда. Там в розрахунку взагалі 4 чоловіки. Командир, оператор, ну і ще одна особа, називаємо так. Насправді зараз є більший ресурсний голод і більша потреба у технічних спеціалістах, які будуть працювати в тилу, не в тилу в Києві, не в тилу у Львові, а в тилу бригади, в тилу підрозділу, люди, які мають вищу освіту, бажано технічну, які розуміються на зв'язку, які розуміються на роботі з вибуховими речовинами. Ну, це така трохи специфіка, але, друзі, якщо ви маєте технічну освіту, особливо якщо ви фізик, то ви з цим дуже просто розберетеся. Чим займаються ці люди? Ці люди готують всі ці засоби, адаптують їх щоденно до умов, які насправді щоденно змінюються. І вони забезпечують те, що ці дрони ефективно використовуються. Я так трошечки скажу, насправді задача пілота, якщо все гарно підготовлено, гарно виїхали на позицію, гарно все розклали, то задача пілота вона зводиться до того, до механіки. Так? Командир вказує йому ціль, командування зверху дає добро на враження, ну і відповідно пілот тільки доводить ціль до кінця. Ну, це не так просто, як здається. Я все це до чого хочу сказати, що нам потрібні спеціалісти не тільки безпосередньо військового профілю, але і цивільних профілів для того, щоб готувати все те, що військові використовують. Тому, друзі, я запрошую до нас радіоелектронщиків, запрошую фізиків, Ви насправді будете займатися не так фронтовою роботою, як роботою по забезпеченню фронту. От, тому можуть піти і старші люди, насправді, яких там можуть бути певні проблеми зі здоров'ям, але ми ніколи не будемо їх використовувати в тих ролях, які будуть для них не підсильні. Це дуже важливо, особливо зараз, коли США надало нам допомогу, але і Росія готувалася весь цей час, і те, що ми відчуваємо тут на фронті, що вона буде реалізовувати цей потенціал. Якщо не цього місяця, то наступного їм треба щось показати, принаймні так це все здається.
Миколо, нам повідомляють, що 330 тисяч гривень уже зібрано за цей час. І, власне, у нас, мабуть, є ще хвилинка на завершення нашої розмови. Тож, будь ласка, Микола, якщо у вас є що сказати нашим глядачам, побажати їм гарного тижня, будь ласка, вам слово.
Друзі, я дякую всім, хто задонатив зараз. Я дякую всім, хто донатив до цього. Підтримуйте підрозділ Терра, підтримуйте третю штурмову, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, вже більше 2 років війна, ми маємо її закінчити. Маємо закінчити перемогою, маємо закінчити так, щоб в цій країні можна було жити, щоб сюди приходили інвестиції, щоб не треба було тікати, не треба було бути біженцем і щоб ми їхали в Європу як, навіть, знаєте, не гості, а як поважні пани, які врятували цю країну від такої великої небезпеки, як Росія, яка знаходиться, на жаль, знаходиться на цій карті взагалі. Тому, друзі, ми вже пройшли більшу частину цього шляху. Вірю, що дойдемо його до кінця разом з вами. Знову ж повторюсь, приходьте в підрозділ Терра, приходьте в третю штурмову. Нічого страшного немає, саме страшне все вже сталося. І давайте закінчимо цю війну до кінця перемогою.
350 тисяч гривень від наших глядачів за час нашої розмови. Ми дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за захист. Нагадуємо нашим глядачам, що збір ще триває, він не закритий, і тому QR-код, якщо ви встигли його сфотографувати, ще раз ось покажемо. Так, будь ласка, сфотографуйте, не встигли задонатити зараз, можете зробити, коли вам буде зручно. Дякуємо. Це був Микола Волохов, позивний «Абдула», командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади.